Всім привіт! Мене зовут sunnymyr69 і ви на каналі sunnymyr69. І сьогодні ми подивимось обзор моду на секретні двері і на джетпак. Ви скажете, навіщо джетпак? В Майнкрафті є елітри. Ви ж знаєте, що елітри треба піти в Енд, вбити дракона края, потім піти, знайти цей корабель, потім ще фейерверки зробити. Це дуже-дуже довго. А джетпак крафтиться дуже швидко і його можна використовувати. І ви скажете, що це за вугол? Якщо я зараз нажму на ПК, ми відкриємо двері. Цих дверей дуже багато під всі блоки Майнкрафту. Хочете якусь двері, крафтити її можна на спеціальному верстаку, який крафтиться дуже легко. Ось він. На такому верстаку ви його ставите, вибираєте блоки, із чого хочете двері. Наприклад, із блоку такої руди, і крафтите. Все, в нас є ось такі ось двері. Три штуки. Скрафтили і все. Поставили. І вже ніхто нічого не бачить. Поставили такий і такий. І прийшли собі. І в цих сундуках поки що нічого, але зараз там появиться. І ось, відкриваємо, і цей мод додає не тільки двері, а й люки. І також він додає бедрок двері. На жаль, їх можна зламати легко, просто а ні, це незвичайні двері, вони не ламаються зовсім. Навіть в креативі, якщо їх поставити зламати, то вони випадають вам. І ось. Якщо ми зараз поставимо вибухівку нашу, от ставимо вибухівку, підставляємо йому redstone факел, зажигаємо і відбігаємо. В цій двері нічого не буде. А якщо ми зараз поставимо будь-який люк чи двері і вибухівку рядом, то він зламається. Ось. Я не знаю, як на режимі виживання чи хардкор скрафтити ці бедрок двері, бо бедрок, як ви знаєте, неможливо добути у Майнкрафті. Але ці двері теж майже не ламаються. Вони не ламаючіся. Тільки в креативі їх можна зламати. Це більш креативні двері. То що якщо ви знаєте цю ловушку Як ви ставите двері і закриваєте гравця, то з цієї ловушки він ніколи не вибереться. Переходимо до джетпака. Ось наш джетпак. Це всі інструменти для крафту. Це батарейка, з якою допомогою ви зможете спокійно його зарядити. Це в нас все для крафту. Ось такий комп'ютер і спеціальний телефон. Це все для крафту вашого джетпаку. Це нам не знадобиться. Зараз перейду в режим виживання. І ось ми вже в режимі виживання беремо наш джетпак, одягаємо, і ми можемо злітати. Зараз покажу, як це ззаду. Це дуже прикольно виглядить. Щоб летіти кудись, нам треба просто подивитись вгору, і ми летимо. А якщо ми подивимось вниз, ми будемо плавно опускатись. Це дуже корисно, тому що ви можете передвигатись та літати. Ви знаєте, що вже появились щасливі гасти та елітри. Ну, для цього треба йти в ад, в енд, а це просто в нижньому світі все добув. Ой, в обичному світі це все добув і все, ви можете спокійно собі літати. Звісно, можна і батарейки використовувати, якщо вони почнуть ламатись, ну вони довго не ламаються. Можна піднятися на саму високу висоту в Майнкрафті. І, звісно, якщо ви їх дуже швидко знімете і будете падати, у вас буде ефект плавного падіння, доки ви не впадете. Одягаємо і знову можемо піднятися. Так ми можемо літати на дуже дальню відстань, наприклад, до цих бедрок двері, до цих. І сьогодні в мене відео дуже об'ємне, тому що ми не тільки робимо щось, але і створюємо різні двері і так далі. Ви бачите, що я ці двері не зламаю. Це самі бедрок двері, яких не можна ні зламати, ні відкрити. Відкрити можна, а от зламати не можна. Ніяк. На виживання ви їх не зламаєте. Навіть якщо ви будете в них класти мільйони, трильярди динаміту, тоді вони навіть не зламаються. А якщо ви хочете відео з цим модом на джетпак та з модом на двері секретні, то поставте Лайк і підпишіться на мій канал, ще будуть різні обзори модів, виживання, різні ігри, міні. А ви не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і всім пока!